У глибинах Білого замку, де лунають кроки невидимих охоронців і підземні ходи перетинаються з покоями вельмож, розпочинається новий етап випробувань – чайна церемонія, що заворожує своїм дійством не гірше, ніж гейші, які її проводять. Матча – це перше повноцінне доповнення до гри Білий Замок, що було локалізовано видавництвом Game 7 Days. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами повернемося до цієї неймовірної невеличкої коробочки, що ховає в собі не тільки величезну купу компонентів, але й не менш глибоку євростратегію. Але щоб зрозуміти, про що сьогодні буде йти мова, треба спершу познайомитись з базовою коробочкою, що, звісно, краще за все зробити, поглянувши огляд на цю гру на каналі Beaver Games. Посилання залишу в описі. Тож, граючи з доповненням матча, до гри додається як новий планшет, локації, новий місток, є тип кубиків, так змінюється і персональний планшет гравців, адже тепер ви маєте можливість використовувати гейш та заробляти вінчики для чаювання. Тепер, крім стартових карток, ви також отримуєте плитку чаювання, що буде надавати вам бонус за активацією нижньої комірки планшету. Через те, що до гри додався новий місток і, відповідно, нові куби, тривалість партії збільшилась з 9 ходів до 12. Тож у вас буде ще 3 раунди постраждати, вигадуючи найліпші комбінації дій. Загалом ці зелені куби використовуються так само, як і інші, проте виставити їх можна лише на локації поза замком, адже там у замку у вас немає зелених жетонів. На околицях під час гри розміщуватимуться карти ікебани та каліграфії, і відповідно займаючи верхню чи нижню комірку дії, ви активуватимете нижні чи верхні дії, зазначені на картах. Крім цього, тепер у вас з'явилася дія чаювання, що дозволить вам використовувати ваших гейш, які працюють на кшталт придворних. Тож, виконуючи цю дію, ви виставляєте свою гейшу на чайне подвір'я, і це вам вартує 2 монети. А далі, витрачаючи вінчики, ви зможете рухати ваших гейш 2 вінчика на одну комірку, а 5 на 2 комірки. Проте для гейш є два шляхи переміщення. Якщо перемістити гейшу ліворуч, тоді, по-перше, вона принесе 2 очки наприкінці гри, а по-друге, ви можете або отримати бонус з 3 жетонів латаття, або заплатити 3 монети і виконати дію плитки церемонії. Крім цього, наприкінці раунду, якщо на містку залишаються куби, ви зможете активувати комірку з гейшею на кшталт садівників. Щодо шляху праворуч, то перша комірка дає змогу активувати жовті комірки з карток доповнення і забрати одну із цих карток собі. А друга комірка, відповідно, темно-сині комірки з карток. А ось переміщуючись далі, ви повинні обрати один із трьох поверхів. По-перше, кожен із них дає певний бонус викладеної плитки. По-друге, наприкінці партії кожна гейша буде вартувати по 2 очки за кожного садівника, воїна чи придворного, якого ви виставите на поле відповідно до місця розташування гейші.
Ну і звісно, що на своєму планшеті ви також тепер зможете активувати зелену комірку, що за більшою мірою призначена для отримання вінчиків, проте й інших бонусів тут вистачає. Отже, дивлячись в цілому, у цьому доповненні матча особливо ми не отримали якихось новаторських нововведень за механіками. За більшою мірою це доповнення дає змогу розтягнути насолоду від партії, продовживши її на третину і додатково збільшивши варіативність по заробітку очок за допомогою ось цих гейш, адже їхнє розміщення, особливо в чайному будиночку, дає дуже вагомі бонуси за очками, якщо, звісно, ви зуміли зібрати достатньо вінчиків для переміщення ваших гейш, що, звісно, не так вже й легко зробити, адже бонуси, що дають змогу активовувати комірки на вашому планшеті, не дозволяють активації зеленого ряду. Проте, чесно кажучи, я би не сказав, що це доповнення є якимось інородним. Навпаки, воно дуже добре інтегрувалося в загальний перебіг гри, особливо через взаємозв'язок гейші та інших фігурок під час підрахунку очок. Однак сказати, що з цим доповненням так само легко грати, як в базу, я також не можу, адже хоча й варіантів, куди виставити куби, стало більше, саме це й додало немало прорахунків для найвигідніших ходів. Тож це доповнення точно можна розглядати, якщо ви вже зіграли там 10-15 партій в базову коробочку Білого замку і хочете ще. Тоді коробочка матча дійсно зможе додати варіативності і новізни для ваших стратегій. Але через те, що в мене немає стільки часу на базу, то через вже 3 партії я почав грати з доповненням матча і, скажу я чесно, більше ніж задоволений. Однак так, партія триває десь на хвилин 15-10 довше. І, мабуть, це все про доповнення матча до гри Білий замок. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї коробочки. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!